Вітаю! Зараз я хочу запитати таке питання. Що необхідно, яка необхідна допомога і що заважає надати всю необхідну допомогу, всю зброю для перемоги України, для Збройних сил України? Що нам необхідно для того, щоб нарешті перемогла Україна ворога? Без втрат для наших військових, щоб це було. Угу, так. Так, все, що пов'язано з надходженням, це таємна. Це таємна інформація. Да. Угу. Ну, мають дати. Дуже необхідно. Щось таке, що нам дуже необхідно. І це буде пов'язано із небом, щоб в небі воно було. Це щось із небом пов'язано. Так. Угу. Затримується, тому що виготовляється ця зброя. Так, буде надано. Добре. Так, де є важкі ситуації. Для військових важко дуже. Треба негайно, щоб прийшла ця зброя. Їм дуже необхідна допомога. Я заперечую все, що заважає якнайшвидше, щоб прийшла вся необхідна зброя для військових, все, що вони робили запити, все, що їм заперечую, допоможе захиститися від ворожих обстрілів, агресії, ну буде. Так, це ми заперечуємо. Більше нема нічого. Заперечую, що перешкоджала якнайшвидше надійти всієї необхідної зброї, обладнань для військових України. Все надходить якнайшвидше. Забираю перешкоди. Відкриваються всі Ой, можливі підприємства, всі заводи відкриваються для якнайшвидшого виготовлення і прибуття. Там щось пов'язано було так, це путінські якісь зв'язки перешкоджав. В всьому світі організовано, заперечую всі перешкоди, відкриваю всі дороги для надання, весь світ надає Україні всю необхідну зброю, всі заводи світу, якнайшвидше. Літаками, кораблями надається все, що необхідно для перемоги. Перекриваю і захисту наших військових, щоб була перемога без втрат для військових України і без втрат для цивільних людей. Відкриються всі дороги. А перешкоди всі, що чинив ворог, йому назад вертаю. В нього всі перешкоди, а в Україні нема ніяких перешкод більше для надходження допомоги військовим. Перекриваю, перекриваю. Та будуть всі врятовані, хто поранений, да будуть всі врятовані, хто поранений в бою військовий України, якнайшвидше врятований. Так, що? Так, більше Путлеру ніхто не допоможе, а Україні весь світ допоможе. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги для найшвидшого надходження військової допомоги зброєю, надходження зброї нашим воїнам, українцям, всім, хто потребує для захисту, для здійснення відсічі, для влучання, для влучного його знищення ворога. І прошу надати всю необхідну допомогу для наших військових, що поранені, для врятування їхньої життя, зору, всього функціонування їх нормально. Після поранення буде так, буде так, буде так. Де настане мир якнайшвидше, і весь світ нам допоможе. Буде так, буде так, буде так. А Путлеру повертаю всі його перепони, що нам робив. У нього тепер все закривається, ніхто йому не допомагає. І від нього відвертаються на віки вічні. Буде так, буде так, буде так.
Відкриваю дорогу для надходження всієї необхідної допомоги для наших військових українців, для медичної фізичної допомоги. Да прийде якнайшвидше, да буде все сказане здійснене. Так, наші люди, наші війська потребують допомоги. Так, їм дуже це необхідно, вона йде. Я прошу відкрити всі заводи світу на роботу для України, щоб якнайшвидше завершити страждання на нашій землі. Дякую за увагу.